Вирішальний матч визначив володаря трофею. У Горішніх Плавнях став відомий цьогорічний переможець Кубка на приз профспілкового комітету ПрАТ «Полтавський Г З К». Хто брав участь у фіналі турніру та яким був характер матчу за головний приз змагання, знає Дмитро Булига.
Учасники фіналу виходять на поле стадіону третьої школи. За головний приз турніру боротимуться чинний володар кубка команда «Феррострой» та дробарно-збагачувальна фабрика, яка здобувала трофей цього турніру дві тисячі двадцять третього. Перед матчем гравці почули напутнє слово від організаторів.
Ну, шановні учасники фіналу, я вас вітаю на цьому майданчику. Сьогодні ви заслуговуєте це місце тут. Ви найкращі в своїх групах. Ви показали свою гру, ви показали віддачу, любов до цієї гри. Ви граєте за свої структурні підрозділи і сподіваюся, сьогодні ви покажете найкращу свою гру. Буде без травм. Переможець буде один, але буде найсильніший, гра буде справедлива і результат, я сподіваюся, вас задовольнить. Так що всього самого найкращого, до успіхів, до перемоги. Слава Україні!
Турнір з міні-футболу «Кубок на приз профспілкового комітету ПрАТ «Полтавський Г З К» виявився короткочасним. Вісім команд у двох групах розпочали боротьбу на початку жовтня. Кожен з учасників фіналу зумів пробитися до вирішального поєдинку після заключних матчів групового етапу. «Феррострой» виграв у Ел Ем Це Це Бе Те з рахунком чотири два та посів перше місце у групі. А дробарно-збагачувальна фабрика виборола путівку в команди сенсації турніру юнаків вищого професійного гірничо-будівельного училища три нуль. В одній із перших атак «Феррострой» ледве не відкрив рахунок, але тут вирішальною стала блискуча реакція голкіпера Д З Ф Сергія Дугінова. Далі удар не досяг цілі, м'яч пролетів повз воріт Д З Ф. Гравці цієї команди грали за рахунок контратаки, загрожували воротам суперника ось такими ударами. Із дальньої відстані намагалися влучити у ворота Д З Ф і гравці «Феррострою». Під час цього моменту м'яч влучив у стійку, а потім голкіпер Д З Ф знову врятував свої ворота. У наступній ситуації удар майже досяг цілі, м'яч пролетів поруч із воротами Д З Ф. А потім знову атака Миколи Шейдика і м'яч влучає у стійку воріт. «Феррострой» мав більше можливостей відкрити рахунок, натомість гравці Д З Ф йшли в атаку малими силами. Один із ударів у виконанні гравців дробарно-збагачувальної фабрики не досяг цілі. Не приніс успіху Д З Ф і цей удар з гострого кута. В одній із заключних атак першого тайму Д З Ф забив гол, але це відбулося вже після свистка арбітра, який зупинив гру. Перший тайм завершився з рахунком нуль нуль. Характер гри у другій половині матчу не змінився, «Феррострой» продовжив атакувати. Ось тут Д З Ф від голу врятувала реакція голкіпера, а потім гравці «Феррострою» досягли свого та вразили ворота суперників.
п'ятнадцять.
Гол на рахунку гравця команди «Феррострой» Андрія Кривченка. Після пропущеного голу Д З Ф почав активну гру. «Феррострой» також не забував про тиск на ворота суперника. Хороший шанс у Д З Ф зрівняти рахунок був після цього штрафного. Але тут надійно зіграв голкіпер «Феррострою» Олександр Силенко та відбив м'яч. А потім вже воротар Д З Ф врятував свою команду, коли «Феррострой» був близьким, аби подвоїти рахунок. Потім своєму голкіперові допомагали гравці Д З Ф. Під кінець матчу «Феррострой» змарнував ще як мінімум дві можливості збільшити рахунок. В обох випадках на висоті був воротар Д З Ф. Врятувати матч дробарно-збагачувальна фабрика могла після цього штрафного, але тут чітко зіграв воротар «Феррострою». Заключний тиск на суперника від гравців Д З Ф також не приніс успіху. Фінальний свисток зафіксував мінімальну перемогу «Ферростроя», який другий рік поспіль стає володарем Кубка на приз профспілкового комітету ПрАТ «Полтавський Г З К». Трофей переможцям вручив голова первинної організації профспілок металургів та гірників України ПрАТ «Полтавське Г З К» Дмитро Вінівітін.
Кожен рік граємо з цією командою. Дуже сильні гравці в них. Ну, але за счет того, як ми кожен рок граємо разом в команді, знаємо друг як друга як грати. І за счет дисципліни, спокійності, ніхто на кого не кричав, допомагав, друг за друга грали. І так у нас вийшло перемогти сьогодні. Ми завжди першим номером граємо, вони закрились і ловили нас на контратаках, але ми справилися з цим завданням.
Ну і ви в обороні зіграли дуже добре, не давали бити по воротах.
Да, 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 вратаря нашого спасали, да. <laughs> Ну, друг за друга грали та й перемогли.
Що надають такі трофеї, які відчуття? Ось.
Відчуття дуже, дуже емоційні, дуже гарні, як пер- перший раз.
Організатори турніру повідомили про грошові винагороди учасникам фіналу.
Призом для команди переможцю, крім кубка, це заохочення в розмірі десять тисяч гривень і фіналістам шість тисяч гривень. Тому хлопцям була і мотивація за те, щоб отримати гарний результат.
Дмитро Вінівітін підбив підсумки турніру та пояснив, чому команда «Феррострой» стала переможцем.
Це їхня організація, це їхня віддача. Хлопці вже не один рік разом грають. Вони грають не тільки за свій структурний підрозділ, а і за інші команди нашого Кременчуцького району. Тому вони достатньо професійні, у них керівництво розуміє те, що спорт це треба підтримувати, вони їх підтримують, вони їх Ми завжди здійснюємо так, щоб вони змогли організовано і приїхати з Кременчука, бо багато хто в Кременчуці живе. І вони віддаються на полі за свій структурний підрозділ, за своє підприємство, за «Феррострой». Тому я їх вітаю. Це справжні футболісти, справжні спортсмени. І тому результат заслуговує на те, щоб вони отримали цей кубок в черговий раз. Ну, все ж таки, я хотів би побажати нашим командам інших структурних підрозділів більше видаватись, мабуть, збиратись, тренуватись і перемагати. У нас є традиції, у нас є гравці, є нове покоління, його не так багато, але все рівно нові хлопці приходять і грають разом в командах.
Для команди «Феррострой» цьогоріч це перший трофей у змаганнях підрозділів «Феррекспо». До перемоги у кубку на приз профспілкового комітету ПрАТ «Полтавський ГЗК» «Феррострой» став фіналістом турніру з мініфутболу, що відбувся у липні та був присвячений Дню працівників металургійної та гірничодобувної промисловості.